Артем Погорілий, член Руху ветеранів України з Полтавщини, п'ятнадцятого жовтня у Мадриді виступить на Чемпіонаті Європи серед стронгменів. На змаганнях, започаткованих Арнольдом Шварценеггером, ветеран разом з іншими бійцями, що втратили кінцівки внаслідок поранень на війні, буде встановлювати світовий рекорд із перетягування вантажівок. Як розповів нам Артем телефоном, будуть намагатися протягнути за канат в упорі сидячи чотири вантажівки загальною масою тридцять п'ять тонн. До цього тридцятого вересня у Києві на Контрактовій площі він брав участь у тренуванні ветеранів перед встановленням світового рекорду із перетягування вантажівок. Нагадаємо, Артем Погорілий – старший солдат шістдесят другого окремого стрілецького батальйону сухопутних військ Збройних сил України. сьомого жовтня минулого року він потрапив під мінометний обстріл і отримав осколкове поранення ноги.